На заволодіння чужим майном шляхом обману, діючи умисно, з корисною метою, розуміючи, що під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україні е, набула широко розповсюдилась практика щодо внесення е, та посилилась культура донатів та внески на благодійні збори на підтримку Збройних сил та постраждалих від збройної агресії. Використовуючи е, сіть мереж інтернет за допомогою YouTube та власних е, каналів на даному на даному відеохостингу, а також в Telegram, розміщалися відповідні публікації з дописами з, з, до зазначених реквізитів на підтримку Збройних сил України. На зазначені реквізити після перегляду даних відео особами вносилися кошти з відповідними призначеннями. Зокрема, це двадцять четвертого нуль другого двадцять четвертого Федюкова внесла на відповідні банківські реквізити матері Шавлюка, оскільки відповідні банківські картки оформлялися саме на неї, але користувався ними Шавлюк. Зазначив призначення платежу благодійність на лікування військового. В подальшому відповідні баланси були нульовими, тобто говорити фактично про те, що це кошти були, які знімалися належать Шавлюку або його матері, немає підстав, оскільки відповідно до протоколів огляду баланси фактично були або нульовими, або декілька сотень гривень. Всі ці кошти в подальшому знімали, зокрема двадцять четвертого другого були зняті кошти, які перерахувала Федюкова на благодійність.